Кохати двох людей одночасно, Спартак, це було фінальне питання на сьогоднішній подкаст. Я Але буде інше фінальне питання про кусання губ. Давай. Чи вважаю я, що реально кохати двох людей одночасно? Якщо ну дуже треба, то так. Чи уявляю я, що може бути сильний потяг до двох людей одночасно? Так, можливо, навіть до трьох, до чотирьох. Але якщо ми говоримо про якесь кохання, як почуття, що ми шукаємо все своє життя і про всю цю глибину, яку хотіли б відчувати хоча б до когось, хоча б раз в житті, і не факт, що нам повезе, то уявіть собі, як має повести, щоб знайти таких двох людей ще й одночасно. І чи вистачить вас на двох людей? Мені здається, це. Ну, Швидше від маски. І саме в той момент, як от задавали питання, я не розумію, хочеться мені стосунків чи не хочеться, і от як мені жити. І коли ви в такому стані, нібито може бути дві людини, які вам подобаються. Але все ж вам доведеться колись зробити вибір. І знову ж таки можете себе поставити на місце одного з цих двох людей. Як би вам було, знаючи, що є ще хтось такий же, як ви, до кого ставлюся так само добре, кому так само багато пишуть в телеграмі перед сном якихось там приємних речей. там, Цьомік, боміки і все інше це сонечко, і, і так далі. Тому мені здається, що е, це навіть теоретично неможливо, якщо ми говоримо про кохання, як про якесь таке почуття, яке навіть Спартак не може пояснити до кінця. Я хочу тобі поставити на фінал запитання. У мене є, воно не з чату, воно має ага. особисто. А ти, думаєш, ти скажеш, коли але буде... ти, мені, але ти мені скажеш, що ти думаєш про кохати двох одночасно? Я думаю, що якщо у вас є поняття кохання, тобто є розуміння того, що таке кохання, і ви можете переживати цей стан по відношенню до інших людей, то ми не можемо сказати, що ви не кохаєте. Це, знаєте, цей не знання. Це таке знання, яке ви можете отримати лише персонально, і ніхто за вас не може сказати. Ніхто не може сказати, що ви не любите, наприклад, тому що критерії любові у іншої людини можуть відрізнятися від критеріїв любові вашої людини. Наприклад, не можна сказати, що він вам не друг. От, наприклад, у Жені Дахрінамба друзів, взагалі реально дуже. Не, дуже багато друзів. І я не кажу, що це не дружба або ця дружба не справжня. А у мене, наприклад, друзів немає як таких. Але скоро з'являться я думаю, і виходить так, що. Треба якусь ячейку звільняти. Виходить в мене дев'ять ну, ячеїв дружби, всі зараз зайняті. Так, да. і чи може сказати Женя, це не твої справжні друзі? Не, -не, не можу, тому що у нас просто різне розуміння дружби. Якщо ми говоримо про любов, як про персональне відчуття пристрасті, зацікавленості і легких якихось станів по відношенню до іншої людини, то ви можете їх переживати хоч десять. Але якщо ми говоримо про любов не як відчуття стан, а як становище. Ну тобто, коли ви просто живете в любові по відношенню до певної людини, то я думаю, що це може бути лише одна людина, тому що просто у вас фізично не вистачить на інших. Тому в такому контексті поліаморія мені здається міфом. Угу. А в контексті просто пристрасті до великої кількості людей, поліаморія є реальністю. Ну тобто, ти маєш на увазі, що гармончики можуть викидуватися у нас однаково, плюс-мінус однаково до двох різних самок. Да, дуже схоже, ну давай.